Так, всім привіт. <clears throat> Привіт, привіт. У мене трохи голос барахлить. А, ось давайте ми з вами подивимося, чи є е, таке питання, е, чи нападе Росія в двадцять шостому році куди ще? На країни європейських стран, так? Чи кудись вона нападе? Так, подивимось. Диверсію, яка була зазначена, вони вже в Польщі зробили. <clears throat> Ну, ми дивилися з вами, да? Чи вони там щось витворять в Європі, в Європі, так, я маю на увазі. Ну, це йшло або для Запоріжжя, в них маніпуляція була, або для європейських країн. Ну, от, от і Польща. Перший признак того, що вони вмішуються. Так, дивіться, по колісниці, вони по колісниці, вони готові. Карта світу, вони готові куди, на когось напасти. По колісниці. Так, готові. Ну. Так, диявол тут присутній, так. <clears throat> Що хочу сказати? Ну, зроблять вони удар, нанесуть кудись удар, неочікувано цей наступ буде. Люди, ну, ну не всі ж готуються люди до війни, так? Сидять собі, надіються, що їх Україна захистить, а буде якийсь неочікуваний удар в спину для тої країни, <clears throat> куди вони нападуть. Так. Ну, тут в мене в Польщі в голові тільки крутиться, більше щось ніякі ці. Давайте запитаємо, чи це є Польща. Дивіться, на Польщу одразу випадають карта війни. Так? Карта війни, розрухи, страху, смерті. Ну, так. Це Польща. Це дійсно Польща. Карти мені кажуть, що це Польща. Ну, там подивимось, не знаю. <clears throat> На картах дійсно не написано, це просто інтуїтивно, що от, е, ну, що прийшло Польща перша. Тому двадцять шостий рік вони ще на когось нападуть. Ну, подивимося, якою це війна для Польщі буде розруха, така сама, як в нас. Да, розрушення там буде. <clears throat> Да, буде вогонь, будуть розрушати, будуть обстрілювати, обстріли якісь там будуть для початку. Польща буде. А наземно вони підуть на Польщу? Наземно, дивіться, наземно щось їм важкувато буде піти піхотою. Піхотою ні, вони якимось іншим способом будуть, мабуть, обстрілювати, робити диверсії і все таке. Така буде війна. Ну, Польща здасться моментально. Польща не буде воювати.
Польща не вміє воювати. Ну, бачите, показує, що Польща буде закликати багато до переговорів, будуть йти на їхні маніпуляції, будуть схилятися. Якщо це діло до, до Польщі, да, ми розглядаємо тільки Польщу. Е, Буде багато перемов, будуть багато укладати таких ем, усних е, перемовин, е, буде от все, все, на все йти, тільки аби не чіпайте, не чіпайте нас, не чіпайте, не чіпайте. Вони на все будуть согласні. Ну так, карта, дивіться, вісім, вісім кубків <clears throat> і о, місяць, вони щось задумали, дійсно задумали на рахунок Польщі. Над цим вже працюють. Вони вже рухаються в ту сторону, в сторону Польщі. Ну, чисто інтуїтивно, не знаю, чому так пішло, та Польща та пішла. Але так, по, по колісниці, <clears throat> карта миру свідчить про те, що вони націлились на іншу країну. Ось. Тому в двадцять шостий рік Росія готує ще з кимось війну. Це, ну, карта нам показує про це. <clears throat> Друзі, дякую, що переглядаєте моє відео. Трошки зараз в мене голос не, не звучить. <clears throat> От, тому перепрошую. Всім дякую за лайки. <clears throat> До зустрічі, друзі.